Вітаю, шановні! Доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Е, ну що ж, Wargaming буквально вчора поділилися інформацією, скажімо так, на своєму офіційному сайті. Ну і для тих, хто не слідкує за Діскордом і за офіційним сайтом, я вирішив трішечки поділитися з вами інформацією, якою поділилися буквально вчора ВГ. Це називається їхня інформація, результати першого ULTRATEST оновлення Reforged. Буквально двадцять годин тому, ну вже трішечки більше на момент перегляду цього відео, вони поділи, поділилися такою інформацією. Отже, я трішечки це все зачитаю, ну і, можливо, зробимо якісь висновки про те, що взагалі Wargaming нам там вирішили розказати і написати. В принципі, про це все вже відносно відомо, але от вирішили вони офіційно заявити про свої, скажімо так, результати. Вітаємо, любі гравці! Хочемо поділитися своїми думками щодо результатів відкритого ULTRATEST оновлення WOT Blitz Reforged. Reforged. Що ми усвідомили та що буде далі? Ну от вже добре, що Wargaming усвідомили. Оголошуючи відкрите тестування в січні, ми мали на меті показати вам, над чим працювали останні кілька років. Однак тепер ми бачимо, що одночасне запровадження такої великої кількості змін без детального обґрунтування призвело до розгубленості й невдоволення. Ну, тобто, як я і раніше казав, що Wargaming досить довго працювали над, над цим оновленням, і це досить цікаво. Ну, тут, як вони кажуть, кілька років останніх. Дехто з вас зазначив, що зміни були надто радикальними, а брак комунікації лише все погіршив. Перше представлення оновлення Reforged відбулося не так добре, як мало б бути. Ну, насправді так, розробники, я впевнений, вони очікували більш, скажімо так, теплої реакції від гравців. Дозвольте нам зробити все належним чином, почавши з прозорого підсумку ваших відгуків і пояснення того, як ми збираємося з ними працювати. Ну окей. Ваші відгуки. Найбільші проблеми. Багато хто з вас долучився до тестування, випробував нові функції, поділився чесними відгуками в коментарях і в Discord. Окремо вдячні тим, хто приділив свій час опитуванні. Опитуванню ми уважно розглянули всі ваші відгуки. Ми побачили е, збурені реакції щодо кількох ключових особливостей першої версії гри для, для ULTRATEST. Найголовнішими проблемами, аспектам, проблемними аспектами, аспектами, господи, аспектами були такі. Ну, Звісно, я теж під своїми відео про UltraTest сказав, що це тільки перша ітерація, буде ще кілька тестів, тому якби те, що гравці так радикально і відреагували негативно в більшості випадків, ну це трішечки теж сумно, тому що, наприклад, ми, блогери, говорили про те, що це не перший тест, це не єдиний тест, тому, тому слід просто набратися терпіння, і розробники будуть щось з цим робити. Але, між тим, командири. Сумніви щодо стилю самих командирів, втрати ключових навичок екіпажу, справедливого балансу нових навичок, а також побоювання, що найкращі навички командири можуть стати платними. Сети та прогресія. Труднощі з орієнтуванням у сетах, зокрема із надходженням танків, занепокоєння з приводу перенесення прогресу, досягнутого до оновлення до нової системи, а також незрозуміння того, як тепер працює прогресія. Економіка. Занепокоєння тим, що із впровадженням нових вимог до витрат зменшився заробіток. Інтерфейс у бою. Багато гравців зазначили, що оновлений інтерфейс інтуїтивно незрозумілий і скаржилися на кольори, читабельність і загальний дизайн. Ну, от я теж і через кольори, тому що нас, для нас зелений більш прийнятний колір, тому якось так. І я казав теж також про те, що читати ці шрифти, ці всі іконки досить складно, тому що вони зливаються якби в одну точку. Ключові проблеми ігрового процесу. Деякі механіки, як от завелика втрата танками швидкості під час поворотів, відчувалися неприємно, неприродними й дискомфортними. Технічна продуктивність. До суттєвих проблем також слід віднести падіння кадрів на секунду, проблеми з оптимізацією й інші баги. Ну, це нормально. Попри певні проблеми, одним із аспектів, який отримав загалом позитивну оцінку, був безпосередньо досвід гри в бою. Багато гравців оцінили новизну бойових механік, кращу графіку і загальне відчуття гри. Деякі аспекти ще потрібно доопрацювати, тож ми продовжуватимемо їхнє вдосконалення. Ну, тобто розробники побачили основні моменти, основні проблеми, які там гравцям не сподобались і так далі. Тобто вони на це звернули увагу і вони над цим будуть працювати. Тобто вони виділили групу проблем, і це досить класно. Дії на основі ваших відгуків. Важливо підкреслити, що ми не просто виправляємо помилки, ми вносимо реальні зміни на основі ваших зауважень. Деякі з, з них вже в роботі. Зокрема, командири. Ми відклали на потім деяких суперечливих командирів і наразі перероблюємо зовнішній вигляд інших, щоб вони ліпше вписувалися в стилі-, стилістику Blitz. Ми також запровадимо можливість перемикання на наці-, е, на національні голоси екіпажів і продовжимо збалансовувати навички та їхні показники для підтримання справедливого ігрового процесу. Тобто вони все вклали в єдине. В принципі, окей. Ну, я згоден там щодо озвучки і так далі. Якщо я обираю українську мову, ну я б хотів би, щоб мій командир розмовляв українською мовою. І так далі. І там, наприклад, Не знаю, з Японії гравець також хотів би, щоб його командир говорив японською мовою. Поліпшення навігації в меню танків. Ми модифікуємо інтерфейс сетів, щоб ті виглядали і працювали більш подібно до старих дерев танків. Крім того, ми вносимо багато змін, щоб карусель танків відтворювала вже наявну у Blitz. Ну, тобто, розробники звернули на це увагу, вони помітили, що гравці незадоволені зовнішнім виглядом сетів, і вони от щось будуть з цим робити. І, як і раніше, на одному з своїх останніх стрімів, як вони казали, тобто вони ж додадуть у гру ще щось подібне до гілки. Окрім сетів, буде ще якийсь вигляд якоїсь гілки прокачки. Як це буде виглядати, я не знаю, будемо дивитися. Перенесення прогресу гравців. Буде переноситися прогрес на основі досліджень танків, а не лише придбаних машин. Ну, тобто, це логічно. Статистика гравців, відсоток перемог, середня шкода та інші ключові показники повністю переноситимуться й показуватимуться. Ну, тобто, як я і казав, просто хіба на, на одному з перших стрімів, присвячених да, ультратесту там і так далі, ну, ВГ сказали, що типу статистики не буде, але потім вони виправилися і на останньому стрімі казали, що ні, чуваки, спокуха, стату ми переносимо, розслабтеся, потіти в циферки будете і надалі. Виправлення проблем із керуванням технікою. Усуваємо надмірну втрату швидкості під час поворотів і коригуємо загальну поведінку танків, щоб вона відчувалась ближче до поточної гри. Окей. Інтерфейс, хоча я цього не відчув. Інтерфейс у бою. Повертаємо традиційний зелений колір союзників замість бірюзового. Поліпшення балансу економіку. Переглядаємо заробіток і ціни та інші сфери, щоб зробити прогресію більш справедливою. Ну, тут, в принципі, це балансування, це нормальна річ. Чому було просто не залишити старий балансер, який є, наприклад, в теперішньому Blitz, я не знаю. Стабільність і виправлення помилок. Вирішуємо головні технічні проблеми, про які нам повідомляли під час першого ультратесту. Тому, якби вони працюють. Дуже мало кажуть про оптимізацію, але я сподіваюся, що з оптимізацією буде все нормально і вони будуть далі працювати над е, цим моментом. Заглядаючи вперед, ми знаємо, що одних лише слів мало, ви хочете бачити результати, тому ми зосередилися на впровадженні вагомих змін у наступній версії ультратест. Водночас зазначимо, що після збору ваших відгуків обсяг доопрацювань значно, роз... значно розширився. Для багатьох із них необхідні глибші зміни в ігрових механіках, ну це зрозуміло. Балансуванні й системах. Через це ми вже відклали заплановану дату наступного ультратесту, щоб внести всі зазначені зміни. Тобто вони трішечки зараз відтягують виход, вихід наступного ультратесту, щоб реально попрацювати над цим. Це класно, але на даний момент ультратест доступний, в нього можна грати, але ми якби граємо на, ну, в лапках на старій версії. Деякі виправлення потребуватимуть часу, на все вдасться Не все вдасться вирішити миттєво, але ми прагнемо впроваджувати поліпшення крок за кроком. Ми маємо чітку мету зробити Blitz кращим і з вашою допомогою. Ми також усвідомили, що необхідно налагодити кращу комунікацію. Надалі ми будемо частіше інформувати вас про майбутні зміни. Крім того, ми плануємо розширити способи збору відгуків спільноти щодо змін у розробці, щоб мати можливість вносити корективи перед тим, як приймати остаточні рішення або широко розгортати подальші тестування. У міру наближення до наступного тестування ми запросимо вас знову, щоб ви могли особисто оцінити всі поліпшення. Стежте за новинами. Дякуємо, ми щиро вдячні за час і зусилля, яких ви доклали під час тестування і надання відгуків. Ваша любов до Blitz надихає нас робити його кращим. Ми наполегливо працюємо над поліпшеннями, а ваші відгуки формують майбутнє гри. Команда World of Tanks Blitz. Ну тобто, насправді так, дуже класно, що розробники прийняли до уваги усі коментарі і думки гравців, і це досить класно, і це впливає на гру. Тобто розробники нас чують, розробники нас бачать, і розробники реагують на це, хто б там що не казав. Звісно, можливо, не у такій повній мірі, як, наприклад, хотілося б, але ж ну, це розробники, вони ж мають робити щось своє, а не тільки впроваджувати те, чого хочуть гравці. Тобто вони мають вводити якісь інновації, робити щось новеньке і так далі. Можливо, воно це новеньке і незвичайне, може йти повністю в розріз з бажанням гравців, але між тим, те, що ми от почерпнули з того, що розробники нам сказали і на останньому стрімі, і от в цьому тексті, тобто, ну, якби ВГ красавчики, тобто вони відреагували, і це вже дуже добре. Тому будемо чекати наступного ультратесту. Я так розумію, нас друга частина ультратесту відсувається трішечки у часі вперед. І я так розумію, вже коли там, ну, взагалі, строки розробки нової версії гри також розтягуються через нас, гравців, тому що ми звернули розробникам увагу на багато моментів, які нам не сподобались, які вам не сподобались. Тому якось так. В цілому, все справедливо, все, все чесно, все класно, тому будемо просто чекати на, на наступні якісь е- події і новини від Wargaming. Тому якось так. А на цьому, шановні, хочу всім подякувати за перегляд цього відеоролика. Побачимо на, побачимося на стрімах. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. Ну і на цьому до зустрічі. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте зе ес у. Ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, побачимось. Гарного вам настрою.